ЗУ двадцять три два. З металолому, з того, що валялося, ми зробили от спутникові антени старі. Ми можемо піднімати, опускати стволи. Ну, тобто воно працює у нас. Це ми використали для цього старий домкрат. І також працює в нас механізм от, отак от, повороту. Колеса також, ну, вони, якщо її викотить, вони будуть працювати так, як в настоящі ЗУшки, розкладатися, складатися, все. Тобто старалися максимально його зробити наближеним до, до, до на, на настоящої. І всі згадали, навіщо ми її поставили, кого ми атакуємо. Ну, а потім під'їжджають ближче, бачать, що це, ну, це, це макет, її можна використовувати як і хибну з дрона. Будь ласка, нехай, ну, атакують. Багато чого довелося пробувати і робити самому, і сварки вчитися варити, там, і, і всякі ці різьби нарізати, там, і точити на станках. Вставляємо сюди патрон з лазерним цілевказателем. От. І потім приводимо його до нормального бою. Враховуючи те, що воно мені з дитинства подобалося, ці всякі конструктори, це були мої любимі іграшки. От. І зараз е, теж таке от, люблю таким займатися. Навіть для мене щось таке, механізм якийсь створювати, я навіть відпочиваю. От. Я дуже це люблю.